Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, відомий своїми відео про контрабанду нелегалів в Молдову. Так, зимою я відслідковував і знімав переходи нелегалів через кордон на Сокирянщині в Дністровському районі, поблизу міста Сокирян, знімав ліжки там, де відстоювались нелегали перед кидком через кордон поблизу міста Сокирян. А зараз я покажу ще один маршрут перекидання нелегалів в Молдову. Цей маршрут використовується з 1992 року. Правильно, коли Радянський Союз розпався, утворилась незалежна Україна, незалежна Молдова, кордон пішов по Сокирянщині, і група колишніх працівників підземель сокирянських, колишніх силовиків і діючих силовиків на той час сколотила організовану злочинну групу і тягала, правильно, спирт, сигарети з Молдови на територію міста Сокиряни. Ви скажете, як? А я вам покажу. Підземелля. Сокирянські підземелля. Ось ми бачимо вхід в Сокирянське підземелля. Сюди заводять групу нелегалів і підземеллями виводять її, правильно, в Республіки Молдові. Все. Все дуже просто. Раніше цими підземеллями з Молдови виводили і вивозили, виносили спирт, вивозили сигарети і робили непоганий бізнес, а зараз водять нелегалів. Ось ми заходимо навіть трошки, ліхтарик я не взяв, в ці підземелля. Ми навіть бачимо, бачите, на протектор. Чий це протектор? Протектор автомобіля? Ні. Можливо, протектор скутера. Скутером тут їхати, бачите? Є легенькі протектори. Бачите? Бачите. Є легенькі сліди протекторів. Сюди можна заїхати автомобілем, можна заїхати скутером і під землею перетнути державний кордон України.
Ви скажете, чому їх не взяли до сих пір? Ну, по-перше, ця група людей, які переводять підземеллями нелегалів, а раніше переводила спирт в партії великі та великі партії цигарок, вона невелика. По-друге, дуже законспірована. По-третє, там є колишні співробітники силових структур, які, можливо, мають зв'язок з нинішніми працівниками силових структур українських на Сокирянщині. Ви скажете, де докази? А доказ у мене за спиною. Багато патріотів міста Сокиряни, людей, які мислять логічно, кажуть, от чому тут немає каміння, чому оцей вхід в підземелля уже другий рік війни йде не замурований. Не замурований. Чому? Бачите, легко припинити контрабанду нелегалів. Взяли, як мені кажуть патріоти, три ряда камня загнали, залили цементом, поставили пост, за 2 дні цемент загус, все, і в це підземелля не пройдеш і не проїдеш скутером, автомобілем чи великом. Але чомусь на другий рік війни, знаючи, що підземелля сокирянські небезпечні для оборони Сокирянщини, ні сокирянська влада, ні сокирянські правоохоронці, ні тероборона, ніхто не блокує сокирянські підземелля від слова взагалі, не замуровує, не відслідковує, не кладе пости. Я вже не раз буваю в сокирянських підземеллях, неодноразово прочесую територію поблизу підземель. Нікого немає, я би бачив, я би знав. Що за безпечність? Наводи на роздуми. Може, хтось не хоче з силових структур, щоб контрабандистів, які підземеллями вводять нелегалів в Республіку Молдову і мають шалені прибутки, щоб їх затримали. Є й така версія патріотів міста Сокиряни. Себто я вам зараз показав ще один канал переводу нелегалів в Республіку Молдову. Сокирянські підземелля. Сокирянські підземелля надзвичайно таємничі, надзвичайно небезпечні і дуже великі. І ще один доказ того, що підземелля не дуже просте місце, і хтось їх з кримінального світу, з контрабандистського відслідковує. Поблизу цього міста підземного заїзду, через який проводять нелегалів, був отакенний мурал. Бачите?
Ось бачите, отакий муральчик. Він був гарний, був вимальований. Це була своєрідна фішка, запрошення, так? От бачите. Вхід в підземелля, через який проводять нелегалів, а поряд сокирянська Монна Ліза. Так от, після того, як я відзняв цю Монну Лізу, фішку контрабандів, запрошення, маяк, її стирали. Ви бачите? Її стирали. Правильно, її просто стирали. Подивіться білим. Її стирали, чим-то активно намагалися стерти. Хто це робив, не знаю. Але фішку, маяк запрошення до підземелля хтось хотів стерти. Сокирянський кримінал небезпечний, звірячий, хитрий. Він особливо небезпечний під час війни, тому що там, де по підземеллю вони проводять спирт, сигарети, нелегалів, завтра можуть піти російські диверсанти. Ви скажете, чому я викладав це все на YouTube? Викладаю на YouTube на другий рік війни. Тому що про сокирянське підземелля я давно вже говорив сокирянській владі, міськраді. Говорив нашим правоохоронцям, говорив обласним правоохоронцям, дзвонив, б'ю в колокола, кажу, що потрібно ці підземелля просто замурувати каміннями і забути. Проконтролювати їх неможливо, а замурувати всі входи можливо. Чому їх не замуровують? Чекають, щоб хтось вийшов на Сокирянщину з цих підземель. Хтось в камуфляжі з триколором. Можливо, не знаю. Тривожно, дуже тривожно, насторожує, тому я і знімаю це відео. Наче сповідаюсь в останній раз. Уся інформація, яку я виклав в цьому відео, є інсайдерською, з певних джерел, на мою думку, її потрібно розглянути нашим українським правоохоронцям, якщо вони дійсно українські. До нових зустрічей!